Якщо ваша дитина зацікавилась е, марками, тобто хоче бути філателістом, е, радійте, по-перше, тому що вона займається чимось поза екранним часом. Да? А по-друге, може, це її перший крок на шляху до багатства. А філателісти, між іншим, не бідні люди. Як ви думаєте, скільки вартувала найдорожча в історії марка? А дев'ять з половиною мільйонів доларів. Я не чекаю відповідаю.
Ах, починаю збирати марки знову. До речі, ця поштова марка, британська рожева гвіана, на сайті аукціону Сотбіс була названа святим граалем філателіс- філателістів. Вона вважається найрідкіснішою поштовою маркою у світі. Просто вдумайтесь, у світі, тому що збереглась в єдиному екземплярі. Ось тільки з часом, уявіть, скільки може коштувати цей малесенький малюночок на папері.
Це просто якась... А... Я навіть не знаю, як це, як це, як це назвати. дев'ять з половиною мільйонів доларів за маленький, за маленький шматочок паперу.
Навіть не називай. Мовчи.
А, так, ідемо до більш якихось таких народних розваг. У Сполучених Штатах бригада поліції ледь не розбилась на гвинтокрилі через божевільну розвагу. Все-таки є правила, якими заборонено порушувати, і не дарма ці правила є. Але ж все-таки навіть ті, хто мають слідкувати за правилами, тобто поліцейські, так розважалися, що ледь не вбилися. Як так сталося? Давайте далі дивитися у нашому наступному сюжеті.
У США божевільна розвага ледь не коштувала поліцейським життя. У Великій Британії родина вразила усіх своєю нахабністю. Кінь в пальто здивував усю Австралію, а британських поліцейських обдурила пташка. Це шалені історії, історії, в які важко повірити. Їх треба побачити. Ця ситуація збила з пантелику американського шерифа і ледь не накоїла непоправної біди. У Флориді, окрузі Пінелас, поліцейський вертоліт після опівночі працював у небі, як раптом хтось невідомий з землі навів на нього яскравий лазер. Промені засліплювали пілота гвинтокрила, через що політ міг завершитися трагедією. На щастя, команда борту оперативно звернулась до колег на землі, аби ті відстежили злочинця. Яким було здивування силовиків, коли вони зрозуміли, полював на поліцейський вертоліт тринадцятирічний підліток. Правоохоронці затримали хлопця і звинуватили у тяжкому злочині третього ступеня. У нього знайшли сигнальний пістолет із встановленим зеленим лазером. Саме його світло бешкетник неодноразово наводив у повітряну ціль. Коли хлопець опинився у патрульній автівці, пояснив, начебто не знав, що цілиться у гвинтокрил поліції. І взагалі бавився, бо йому було нудно, інформує Fox News.
У Великій Британії прожерлива сімейка із восьми людей прийшла на шикарний обід у новий італійський ресторан. Компанія не відмовляла собі ні в чому і обирала із меню найдорожчі страви: соковиті, ситні стейки з мармурової яловичини, п'ятнадцять пляшок напоїв, подвійні десерти. Одним словом, сімейка відпочила як треба. Чек вийшов аж на понад чотириста доларів. І тут почалося найцікавіше. Товстого гаманця, як виявилося, ніхто з собою не мав, та й взагалі платити за обід не збирався. Нахаби поїли, і їх наче вітром знесло. Лише мати сімейства намагалася розіграти сцену оплати. Вона пішла на касу і двічі спробувала розрахуватися банківською карткою. Однак жодного разу оплата не відбулася. Тоді жінка вийшла з ресторану нібито за іншою карткою. І, звісно, не повернулася, повідомляє Мірор. Ошукані працівники ресторану намагалися зв'язатися з гостями через номер телефону, який вони вказали при бронюванні столика. Однак і він виявився фальшивим. Хто б сумнівався. Тож наступним кроком була заява до поліції. Відео витівки із камер спостереження опублікували у соцмережах закладу. Там воно набуло шаленого розголосу. Його побачили понад дванадцять мільйонів людей, після чого інші ресторани цього району впізнали банду та розповіли, що мали таку ж ситуацію. І приємний бонус: наступного дня після публікації в закладі було утричі більше гостей і зайняті усі столики. Такого ви ще точно не бачили. Коня у потязі уявляєте, ні? А йому, виявляється, теж кудись потрібно їхати. В Австралії на залізничній станції Уорік Фарм, Новий Південний Уельс, помітили красивого скакуна, одягненого у килимок, чи то у нього таке фірмове пальто. Що ж робив на платформі кінь? Все просто. Намагався разом з іншими пасажирами сісти у потяг. Він впевнено пройшов платформою, зупинився перед жовтою лінією в очікуванні вагону. Вже мало не зайшов всередину, однак у нього різко змінилися плани, і кінь побіг за працівником залізниці. Згодом тварина потрапила на автомобільну стоянку, де її вже чекав господар. На цьому пригоди скакуна закінчилися, і він поїхав додому. Портал Sky News зауважив, незвичний гість не накоїв біди і просто пустував, добряче розваживши інших пасажирів. Сміялися усі. У Великій Британії пташка обдурила поліцейських. Sky News розповідає, правоохоронці були переконані, що їхні службові автівки зламалися і потребують ремонту після того, як вони почули дивні звуки на базі патрульної поліції. Силовики постійно чули поліцейську сирену, яку ніхто із них не вмикав. Лише згодом стало зрозуміло, що це не поламка, не жарт і справа навіть не в їхніх автомобілях. На дереві над службовими авто сиділа пташка, яка вправно заводила свою пісню, абсолютно точно відтворюючи звук поліцейської сирени.
Після такого відкриття шокованими були усі. Правоохоронці припустили, що звук птах скопіював із поліцейських станцій, де спеціалісти перевіряють мелодію сирени. В мережі здогадуються, що той вмілий співак шпак, адже саме вони відомі здатністю імітувати почуті звуки.